Друзі, позаді мене відбувся та ситуація, про яку я 10 хвилин назад знімав ролик, що скористатися статтею 268 під час розгляду адміністративної справи, яка фактично не відбувається на місці, а зразу виноситься постанова. Став свідком безпосередньо, як заказавши ззаді водія, який стоїть таксі, водій не був пристебнутий паском безпеки. Поніс адміністративний штраф у вигляді постанови. При мені відбулося, працівник поліції один зачитує права, передбачені статтею 268, інший працівник міліції відразу після того, як його колега зачитав статтю 268, які у вас права, нажимає кнопочку, роздруковує постанову. На моє питання, як свідка, така як людині, водію скористатися правами, які ви щойно запитали, працівник поліції пояснює, каже, зверніться до суду, вже постанова роздрукована, водій не захотів ними скористатися. Кажу, так я був свідком, що один ваш колега зачитує, інший колега нажимає постанову, водія фізично не було можливості скористатися статтею і сказати, там, право хочу надати пояснення щодо інкримінованого правопорушення, право заявити залучення адвоката, право відкласти розгляд адмінсправи у зв'язку з залученням адвоката. У вас такої можливості не буде, а тому з першої секунди, коли ви починаєте спілкуватися з поліцейським, пам'ятайте, ось вони працівник поліції, відразу на камеру заявляєте і самі здійснюєте відеофіксацію, що ви бажаєте скористатися правовою допомогою, просите у разі вам інкримінування правопорушення відкласти розгляд адміністративної справи у зв'язку з залученням адвоката, бажаєте надати письмове пояснення по суті. Поліцейський буде розуміти, що ви добре орієнтуєтеся в чинному законодавстві і допускати порушення ваших прав буде йому дорожче. Все, друзі, і вас, принаймні, якщо ви навіть і відхилите клопотання, яке ви подасте, у вас буде гарна ініціатива в суді чи підстави для скасування винесеної постанови. На жаль, Конституція чи не законодавство не працює автоматично на захист ваших прав. Це потрібно захищати себе, вміти захищати.